Так, Христос рождається, славімо Його. Всіх вітаю зі святом Різдва. Добрались ми до наших кроликів. Трохи погодував, думаю, треба їх зазняти. Минуле відео було про рентабельність, частина 1, буде ще частина 2. Но просто хочу підрахувати все, поки що не мав часу. А так поки що хочу показати, що якби зима настала. І кролики наші всі в приміщенні, я їх всіх переніс. От. Ну, на зиму поголів'я у нас мало, нижні клітки всі пусті, на вулиці пусто. От. А тут є ще одна окрема лінія. Три хлопці, дві дівчинки. То собі гарно ростуть. Вибрав я собі гарних кролиць, лишив собі тепер на зиму, попарував вже три кролиці, чотири, ну одну вже мене просить один чоловік, то йому віддам. От. Такі у нас кроленятка. Ще хочу, до речі, поговорити за породу Полтавське срібло, сказати. Ну, народ, бомбезна порода. От мама крилиця. Я їх забрав зі двору ще маленькими дуже. Ну, десь тиждень тому чи два. Морози були. Переніс їх всіх сюди. Як хто дивився, пам'ятає, у нас тут перекривається. От, чик. Ляхою і роділка на два боки. І вон живуть там наші хлопці-полтавці. Дуже класні кролики Полтавське срібло. І гарно вона вродила від того нашого самця. Я знаю точно, що вони будуть гарними і скоро будуть набирати. Тому думав її комусь віддати, але ні, напевно що. От. Такі наша молодіж, кроленятка Полтавське срібло. Всі цікаві, всі класні. 8 штук їх тут є. От. Так що такі кролики. Зараз дам ще їм по кулаку сіна. І будуть собі. Тут я так само поробив такі поїлки. Все добре, все зручно. Раз, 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 налив, всі щасливі. Це все любить пригати, пригунчик. Лежай, лежай. А так про рентабельність, ну так, тут говорити можна багато, тому що хтось має зерно, хтось має пай, хтось хоче працювати, хтось не хоче, хтось хоче купити тюки, а хтось не хоче нічого купити, тільки корму, щоб було все включено. Тому тут кожному своя рентабельність, якщо так розібратись по кроликах. Головне, що вони радують, гарні в чистоті. Тут від чорної крилиці, яка в нас 27-го має родити, десь в наступному відео покажу. Оцей, що курка йому лапу відкусила, то він без одної лапи задньої, але чудовий, гарний кролик.
Буду щепити тих від гемки, тих, то і його пощеплю. Ну, на сітці дуже добре, зручно, в приміщенні. Ну, за вентиляцію питали. Ну, дивіться, вікно ще навіть не це, але вікно працює. Можна ставити в будь-який режим. От. Ну, так само і над дверима є віконечко, так само є віконечко, ті, де кури заходять. Ну, вентиляції на ту кількість кролів хватає. Тут мальки. А, мальки. Гарна кролиця полтавське срібло. Другий раз, чи третій. Другий раз родила. Другий раз родила, гарно родила. Перший раз мала щось менше трохи, цей раз чуть більше, але маю самця до неї гарного. Олега брав, то ще буде родити. Кроличка наша. Так, зараз дам їм сіна по кулачку. Та й буду собі відпочивати. Так, принесли вам кошик люцерки. Зараз їм роздам. Так, ну роздав всім по кулаку сіна. Дозу мою плюс-мінус ви знаєте. Показую, що багато їм не даю, бо тому що все це буде під кліткою. Це все потім треба буде туди згортати. Від тих падає вниз. Показував. Від тих падає туди. Там є дверки. Ну, тут зручно. Говорю, тут це я зробив собі, проєктував. А в іншому місці це так, тимчасово, але поки кролики є, та й тішить. Так що такі справи. Так що, друзі, всіх вітаю з Різдвом. Всім добра, здоров'я, миру, перемоги. Перемоги нам. Бо а який нас інакше мир чекає, як наші діди-прадіди ще боролися і воювали. І Полтавчики. 1, 2, 3, 8. Ну, там закрив бляху, тепер вони та собі з того боку заходять. Новорічні подарунки. Діти гралися, цей рік чорного кроля проходить. Похресниця моя дуже любить, я її понаносив, носили з ними. Добре, що любить. Так що тут такі наші полтавчики, дуже гарні, бачите, вже на чолі починає біла цяточка.
Сіно поїдають. Як кажуть, і горя не знають. Так, щоб ми всі так не знали горя і жили добре. Тому, друзі, ще раз всіх з Різдвом, всім всього доброго. Слава Україні, героям слава, нашим хлопцям-захисникам слава. Обов'язково ми переможемо і все буде добре. До зустрічі!